Hello, ребятишки!
Everybody, мои хорошие!
Привіт, любі друзі! Їдемо з вами. Що в нас сьогодні в чому відео жде наших друзів?
Слушай, я не знаю, я хочу а, піти в магазин Веладіса, це такий.
Ану скажи. Ти вже мене задовбав ним. Я...
Я не розумію, що це, ну, я щось з рибою зв'язане, тому що я бачу, там якийсь островок ще є.
Що там?
Я там ні разу не був і подивилися, що в цьому магазині знаходиться. А те, щоб, а, для того, щоб ми дізналися з вами, треба туди піти. Так що ми з вами сьогодні підемо туди.
Та ти що? Серйозно?
Да.
Ну, якщо чоловік хоче, це закон.
І, кстати, е, не знаю, відкрився, ми зараз підемо подивимося ще в центрі возле Мосіті должны відкритися е, магазин, я не знаю, що за магазин, називається Халяль Маркет. Якийсь єврейський магазин, а що буде, не знаю. Зараз, якщо він там відкритий, ну, ну ми зайдемо, все одно подивимося.
По-моєму, там ще закрито.
Машину оставимо, там Веладіс від Халяль Маркета недалеко. І ми подивимося, що там. Якщо закритий, підемо до, до магазину.
Хорошо.
Окей?
Да, хорошо. У нас в центрі робиться, нема нічого, да?
Що, да, центр пустіший, пустіший.
Ні, ну парковка зайнята.
Ну, да.
В принципі.
А в STAFF не хочеш сходити? Це наш український бренд спортивного одягу.
Я хочу сказати, е, на Артему сейчас Артем вдягнений сейчас, господи, як воно називається? В худі.
Худі.
Скільки? Год п'ять?
Да. Йому год
Ні одної катишки немає.
Год п'ять, да.
Хочеш зайти?
А, та хочеться. Просто, во-первых, це український бренд, друге.
Ну, максимум, що тобі треба, це тільки може якийсь худі. Мені нічого не треба.
А, <laughs> це коли кажеш так, у нас зовсім наоборот виходить.
<laughs> Там спортивні костюми хороші. <laughs> Ні, на худі я ти, в тебе немає, в тебе оце одне тепле і все.
Короче.
Правильно?
Ну да.
Так що, в STAFF поїдемо?
Не, не сейчас. Сейчас їдемо на цей. Ми вже. Блін. Ну я
Що?
не знаю.
В той рибний магазин ми можемо заїхати в будь-який день, коли будемо з роботи їхати.
Та Світ, коли ми приїдемо? Коли ми поїдемо? Ладно, поїхали в STAFF з'їздимо. Так це мені обратно треба їхати туди, на, на стоянку.
Ну, нічого страшного, поїхали. Ти спішиш?
Ну ти, блін. Ну ти, блін, даєш. Ну ти, блін, даєш.
Ага.
Це їдемо в STAFF.
Да.
Знаходиться він в Т Ц Європа.
Т Ц Європа.
Ну, покажемо.
Що там дві дівчинки пішли?
Да.
А я ж так розвернувся, кажу, кажу, вилазь.
От іди.
І кажу, вилазь.
Хто ви?
А от та вийшла така, і на мене дивиться, і я на неї дивлюся.
Ага.
Я ж став, щоб сюди заїжджати задом. А вона мені каже: "Стоп, ми не будемо виїжджати". Я говорю: "Та ні, ні, виїжджайте, ви ж вже сіли". Вона каже: "Ні, ні, ні", я говорю, "ні, не буду виїжджати". Та я шучу, я назад здаю.
Ну ти ж не ти, якщо ти промовчиш, да? Так, це в центрі.
Так, це ми в центрі у нас. Це наш ЦУМ.
Да.
Кстати, а, в центрі тут а, совдеповський фільм знімався, знімався.
Ой.
Ти знаєш про це?
Ні.
Знаєш? А ну подожди, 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 подожди.
Пішли.
Давай, давай, давай.
Карусель не робоча, бігла дорогу.
Да.
Дивіться, яка красива эта кофейня.
А, і я ж не доказав вже по поводу фільму. А, "Вийти замуж за капітана". Оцей фільм зняв в вісімдесят п'ятому году, він тут знімався в Дніпрі.
Да?
І вони, кстати, е, цей фільм, по-моєму, якщо не ошибаюся, в дворі в Самвела возле гаражей знімали, да, епізод, прикинь.
Да? Дивіться, яка красива.
Да, красиво. А куди ти йдеш, Свет?
Да? Ой, нам туди. Боже, як тут слизько.
Да, тут скользко.
Ох. Макдональдс працює. Для люди ще на вулиці їдять.
Так якщо міста немає внутрі, то вони будуть на вулиці їсти.
А ми йдемо на четвертий поверх. Т Ц Європа. STAFF.
Да. І, кстати, тут куча аутлетов. <laughs> Света, мені страшно, коли ти так кажеш тобі, що нічого не треба. Коли тобі нічого не треба, ми, все це происходит наоборот. Получається, ми виходимо, получилось так, що мені нічого не треба було. <laughs> Да, бідний за нас.
Ага, хвостик опущений.
Ось. Ага. Да. Ладно.
Боже, ми тут не були. Я не знаю, коли ми були год на...
Ну, оце як, як купляли, наверное, стафовським це.
<laughs> П'ять год назад.
Да. Ні, ми коли, колись ходили, хотіли купити мені штани, але ми так і не вибрали, не було з чого. Ну, на мене розмірів не було.
А, ну да.
Пошли.
Пішли. Тобі дали понюхать?
Ага.
Фу.
Да. Ось Мегаспорт Аутлет. Пошли подивимося.
Я не хочу, Тім, пошли в STAFF.
Не хочеш точно?
Нет.
Пошли хоч в Пума.
Зачем? Ми ж в STAFF ідемо.
Постав, ну це на четвертий етаж, що ми не можемо піти.
Так а що ти? Нам нічого не надо.
Ну ладно. Я не ожидал.
Ой.
Что ты там?
Що ти кажеш?
Да, не ожидал от тебя такого услышать.
Що, що нічого не надо?
Що ти не хочеш зайти в магазин.
Я хочу просто в STAFF піти тобі купити е, толстовку, худі.
Якийсь... О, пошли в ну. Капу подивимося на Спартані.
Ой. Зачем вони тобі?
В смысле зачем? Я вже розсік собі губу на цьому, на тренировке. Заїхав до мене. Доброго дня. А підскажіть, пожалуйста, а есть капы у вас?
Капи?
Да.
Да, ось ось.
Ага. А як їх правильно? Їх треба замочити в гарячій воді, да?
Е, ну да, ось робите кипяток.
Угу.
Одеваєте їх.
А який, який посоветуєте взяти? Хороший.
Ну вот, вот эти неплохие. Е, Вам для себе ж?
Да.
Да, для мене, да.
Да, ось такі. І ось ці.
То есть кипяток дванадцять-десять секунд, да?
Да, да.
Резко охладить, витягнуть і одіть, да, получается?
Да, да, да. Одеваєте на верхню челюсть і прикусуєте, пальцями можна поприжимати, щоб добре воно это.
Mm, mm.
І чекаєте, поки воно охолоне, і потім дістаєте, моєте і, і складуєте.
І ложите свій цей, да?
Да.
І в кейс, да?
Ну, давайте цей, да.
Салату?
Та ну, чорно-білу візьму.
Чи давайте чорно-біло, да.
Да?
Угу.
Бо будеш салатовими зубами ходити.
А по чому у вас перчатки? шістнадцятиунцові.
шістнадцять?
Да.
А зараз немає шістнадцять.
Нема, да? Тільки.
Чекаємо, що тут закінчили ще перед Новим роком.
Ага.
А поставки не було ще.
А зачем тобі перчатки теж є?
Ні, ні, то я.
Вам чорно-білу або біло-чорну?
А... Ну, давай.
Мгм.
Угу.
Біло-чорну чи чорно-білу?
Угу. Біле чорно.
Покажи.
Ну, все. Купив оце чехол, получается, думаю.
Сейчас, подожди. триста двадцять гривень, да?
триста двадцять гривень, да, купив і чехол сразу для цього, бо я останній раз, коли спарингував, получается, хлопчик був, е, хлопчик був, получается, і в капі, і в шльомі, я був без нічого, і він мені розсік губу.
А.
На цього достатньо. Один раз він мені прямо джебом попав, і все, і мені цього достатньо. Ну, якось пішли.
Пішли. Тьом, ну ти серйозно?
Ну да, а що ти думала? Тобі все хухри-мухри, чи що, я не пойму. Да.
Так, зараз, якщо щось знайдемо, покажемо вам.
Да.
Мінус сорок відсотків на будь-який товар.
Угу. Ну, получается, півтори тисячі буде стоїть.
Див... Дивіться. Стоїли шість, зараз три і мінус сорок відсотків ще.
Ну, грубо говоря, півтори тисячі ще.
Ну, по мірі. Ну, що?
Ну, трошки комфортно.
Угу.
Це яка ціна? Сейчас толстовка, ой, получается тоже худі, адідасовська. Ціна дві тисячі двісті і ще мінус сорок відсотків від цього. Прикиньте. І це получится тисяча сто гривень. Адідасовська настояща худі. Подивіться. Зараз тут ще може буде дешевше, чим, чим і в STAFF. Ага.
М?
Ага.
Прикольно.
дві тисячі двісті буде стоїть приблизно. дві тисячі триста, дві тисячі триста п'ятдесят десь так. А ну поміряй. Поміряй просто.
Ну, просто поміряй.
Ну, поміряй, конечно.
Давай.
Слушай, ну я тебе хочу сказать, тобі красиво.
М?
Красиво. В розовій курточке.
Може, на розмір менше?
Попробуй на размер меньше. Ну що?
Ну, тільки не під таке світер.
Не, ну понятно, ти дивись просто.
Тут не під лосіни. Коротко.
Коротко? Як, як, да, як по спині по цьому.
Ні, так.
Руки обіжми. Нормально?
Да, хорошо.
Так що берем?
Ні.
Що? О, більярдний зал.
Угу.
Ніколи не любив більярд.
Да?
Ніколи. Для мене нудна ігра. Більярд. Так, а ось наш стафік. Welcome to STAFF Дніпро. Це що таке? В туалет, наверное, ну?
Наверное.
Ось у наш український бренд STAFF. Дивіться, який.
Ну що, йди дивись своє.
Да, йду.
Беремо і підемо в примірочну, вже там тоді покажемо вам.
Ну, конечно, да.
Давай за мною. Дивіться, скільки там брався. Давай, мені костюм очень нравится. Може, поміряєш першим костюм чи потом?
Сейчас подивимося. Ой, ой.
Давай худі, щоб ти не роздівався повністю. Все, будемо кожний лот приміряти. Так, лот номер один.
Осторожно, ти що?
Господи.
Ну, худі вони, худі, худі є худі, да?
Худі есть худі, да.
Вони.
Тут чисто вибирай по цвету, що тобі нравится. Мені не нравится.
Ну, як це, да? Як, ну, этот. Вона не мені.
М-м.
Ні.
Не твоє. Давай, ти окей. Ну, тоже хорошо.
Да? Да? Це велике. Ну, це можна було велике. Даже неестественно якось поняла.
Великий, великий плечі подивись, да.
Да.
Ну, хоча, по, по, ні, великий, великий, Тьом.
Та ні, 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 плачу все.
Великий. Ти на якій стройці работаєш?
Ні.
<laughs> Ой.
М? Ні.
Ні.
Ні. Ні, не таке що.
Як зебра якась.
А.
Ні, Тьом. А повернись. Ти.
Мазафака.
Ти мазафака.
Та ні.
Ні. Тьома. Виходь.
Що?
А це оверсайзна ця. Ну, хоча на мені всі так світера, практично.
Хоча тут не висить десь. А тут не висить.
Думай. Тобі носить.
А ти хочеш світер чи худі?
Ні, без капюшона хочу.
Без капюшона? А, це. О, дивись, красиво. А, це вони. Дивись. А?
А мені піде така кофта, ти думаєш?
Ні, не піде. І якщо чисто світерочок піде, тут поняла, під штани спортивні.
Це костюм.
Ну, костюм, я ж имею в виду, ти ж хочеш просто світера, щоб був без капюшона. Ось тобі костюм без капюшона світер. І ще Елька твій розмір.
Ще й по скидку.
А, ну бери, поміряєш.
Зараз тобі Чуєш, дивися, що Що це ще понравилось?
Ну. Що що? Який?
Так візьми поміряй. Це, блядь, він якийсь пацанячий.
Да?
Да.
То є такий.
І штани спортивні. А ну, по- а ну, кстати, як вони будуть, як вони на тобі будуть вообще сидіти? Візьми Ельку, поміряй.
Ні, М-ку, наверное.
М-ку? Ти думаєш? Ну давай. Щас я це візьму. Бери, оце він, М-ку, бери.
Я думаю, да.
Ну.
Чорний чи сірий?
Візьми чорний, чорний. Бери сірий, поміряєш, як він на тобі буде сірий сидіти.
Ні, наверное, чорний.
Ну, хотів подивитися цю коротку, коротку курточку просто.
Так ти отда- отдав мені костюм і каже, йди міряй, сам пішов кудись.
Так я ж не я думав, ти ще собі вибираєш щось.
Що я що, ходить можу?
О, підожди. А, це мужське. Це мужське чи женське?
Мужське.
А, пішли.
Ти мене заставляєш?
Просто міряй теж.
Ну зачем ти мене заставляєш міряти?
Тому що я хочу бачити тебе теж в хорошій парці.
Мені вона не нужна.
Що прикольно. Застігнусь, застягуйся. Застігнись і привийди сюди, покажи себе. Слышиш, ти що, повернись. Боком. Ну, так. <laughs> Давай ти менше дойду М-ку чи С-ку. Блін, ну тобі реально класно. Візьми руки в кармани, положи, ну тобі ж, блін, чітко. Ну, тобі що, не нравится? Ну, як спальний мішок. Ну, ну, ну він прикольний. Я зараз менше.
Та не надо, не хочу я, ну зачем?
Я тобі класно. Согласись, тобі ж понравилось. А ну, повернись. А ну. А ну, покажи. Та ні.
М?
Ні.
Ні?
Ні.
Малі штани, наверное, більші надо там.
Угу. Ні. Ні, Світуль, надо штани більше. Или поміряй тоді оце ось.
Штани такі тут.
Ну, можна підрубати, в принципі, то нічого страшного. На.
Мені не нравится.
На, а ну міряй оце сірий. Знімай. Ну як? Хороше. Під лосіни класно все. Хорошо.
М?
Хорошо. А поміряй ще раз парку на цю кофту. А? І я ж бачу, що понравилася їй ця парка, і сидить, вийожується. Вообще ж невелика.
М?
Не, вообще визуально нормально.
Слушай, ну блин. Ну, ну вона реально класна.
Да, если я сейчас покидаю и що воно.
На эту. Свет, вона зима, не зима. Мне кажется, она так и должна.
А, вона не розстібається, да, збоку.
Слушай, она так и должна быть. Успокойся.
О. Слушай, ну за... Ну зато... Слушай, ну зато ти мінус п'ятнадцять, ти нічого мерзнуть вообще не буде. А ти хотів, щоб воно все було в обльопку тобі, или що?
Хоча б так.
Света, воно так і должно бути.
Та ні, ну.
Воно так і должно бути. Свет. Подивись на себе збоку, як красиво. М?
Жду.
М?
Десять.
Света, вона тобі не на один сезон. І в смислі буде плюс десять. Январь, февраль, ще й март буде. зим- У нас, як, як завжди, в марті буде мінус п'ятнадцять ще. Свет, вона прикольна. А сама рішай, не хочу тебе нічого. Це і сама ну що, я купив все-таки їй цей. Як воно називається?
Пуховик.
Пуховик купив все-таки їй це.
Я не знаю, зачем ти мені його. Ну, мені понравився.
Він, во-первых, він модно зараз так ходить. Во-первых, тепло. Коли буде мінусова температура сумасшедша, то буде е, холодно, і в тебе нічого не буде мерзнути. Ти розумієш про це?
Так, тому що той пуховик, який я вділа, то як ми ход- ми...
Ні Матіль, ні Матільда, нічого не буде мерзнути.
Ні, просто той пуховик, що я вділа, коли ми ходили гулять в этом в парку, у мене там навіть руки вже не піднімаються. <laughs> Отак тільки.
В якому парку? Так, а знаєш почему?
Чорно. Він малий.
Ну, во- во-первых, він малий на тебе, во-вторых, не дає тобі повернутися, не дає нічого зробити.
Спасибо тобі велике.
А тут ти йдеш собі і спокійно, і в машину можна сісти, куди угодно можна сісти.
Ну да, нормально сісти можна.
А?
Нормально сісти можна.
Фух, так, поїхали додому.
Артему ми купили дві, ху- два худі.
Я находився.
Слава Богу. Це буває дуже рідко.
Да. Все. Ну, я тобі хочу сказати, що не зря, не зря ми його взяли. Ну, тому що, ну, він дійсно тобі личить.
Понравився. Я не проти.
А руки як теж.
Ну я, як завжди, жалію на себе гроші. А ти сказав, не жалій. І взяв і купив мені за свої гроші. Бач?
Свет, вони не мої гроші.
<laughs>
Що за.
Ти, ти віддільно брав, наверное, спеціально, да, бо щось хотів. Ти давно думав, що ми...
Нічого не хочу. На таксі їдемо. Подивіться, яке таксі. Таксідрон, подивіться, який. Це вам Дніпр, дітки, дітки, а?
Ага.
Подивіться на цю красоту. Таксі. Хто хоче проїхати на такому таксі? А? Подивіться. Красота яка.
Влог, влог.
Ага. Де ти купиш за таку ціну дешеву? Її ціна була почти чотири тисячі, а зараз дві. І що, де ти купиш таку, таку курточку? Ми дивилися, скільки Коламбія стоїть?
Десять.
десять. Ну я не думаю, що Коламбія, як ти ходиш, виходить так же само, як і це. Да, правильно все.
Наверно, так, а де? А, ось, пішла я.
Ось.
Я платю.
Давай, ось все. Так, ну що, друзі, а, побачили, де ми сьогодні були. Повели вас е, в наш сьогодні український бренд під названням STAFF. Е, купили, да, купили собі вещи.
Там хороше качество вещей.
Я купив собі пуховик Світі, тому що він реально крутий.
Я до сих пор не можу за нього успокоїтися.
От, е, слухай, мене потім бісить, коли ти приходиш додому і кажеш про те, що чого я собі його не купила, зажаліла грошей.
Це- Мені треба при... на... на...
Я його сразу купив і, і все, і, і не виділувався. Тому що якщо нравится, то я, я понимаю так, якщо нравится, надо куплять.
Все, спасибо, що були з нами.
Так що, да, спасибо.
Напишите ваші коментарі по поводу пуховика.
Да, от мені хочеться від вас почути ваші коментарі по поводу пух- пуховика, тому що я вважаю, що Світі йде він, і він прикольний. Е, в плані, е, в плані того, що він дійсно зараз моднявий, так і носять багато людей, і молодіжі, і не тільки молодіжі.
Він дуже теплий, дуже.
І він с- Світі по рукавам якраз чітко сів по рукавам, все класно. Так може, це таки по- потрібно бути? Так що давайте, друзі, чекаємо від вас коментарі. Спасибо. Дуже-дуже хочеться вам повідповідати.
Тобі спасибо, де поцілуй.
Да. Напишіть свою думку по поводу пуховика. Дякую, спасибо вам. Все, всім пока.
До наступних відео.